Ненько, про тебе треба говорити, як про росу ранкову. Ненько, тебе щоденно треба пригортати ніжно, барвінково. Ой співала мати колискову, наче кужіль пряла на основу. Так її виводила тоненько про зозулю і рідного батенька. Та й про те, що ж зозуленька сива, як і мати, зроду нещаслива. Та зозуля в полі десь літає, а матуся батенька немає. Ой співала мати колискову, наче кужіль пряла на основу. Ой співала мати, ніби знала, що й мені цю долю віщувала. Осінньо день курличе у вікні, немов би стеле паморозь незримо. Над лісом, що темніє вдалині, осмутле сонце думає про зиму. Край столу мати, ніжні промінці обрамлюють лице її ласкаве, а поруч, застругавши олівці, мій син малює соняха з уяви. Ось тепла грядка аркуша, суціль залита сяйвом, що пливе до хати. Мов золотом оздоблений таріль палає сонях, і сміється мати. Запіли півні з білих рушників, запахла м'ята, ружі та лілеї вернулось, наче призабутий спів, далеке літо матері моєї. За ворота мати проводжала, як гроза заснула в небесах, а в матусі від журби і жалю по щоці скотилася сльоза. Не сумуй, матусю, вечорами, як одягне яблуня парчу, я ж до тебе, ненаглядна мамо, білим птахом завтра прилечу. І сказала мати на прощання, як летіли гуси за Дніпро: віддай, сину, зрана без вагання своє серце людям на добро. Пригорнув я матір, мов дитину, пригорнув стареньку до грудей, щоб віддати, як святу хлібину, своє серце і душу для людей.
Розгубили гуси біле пір'я, розгубили край мого вікна. Залишилась мати на подвір'ї, сивокоса, стомлена й сумна. Не сумуй, матусю, вечорами, як одягне яблуня парчу. Я ж до тебе, ненаглядна мамо, білим птахом завтра прилечу. Вже вишні твої зацвіли. Запізно, запізно, запізно. У синій туман відпливли твій голос, твій сміх, твоя пісня. Берези над серцем дзвенять, конвалії дихають білі. Проміння весняного дня розбилось об камінь, як хвилі. То роси, чи сльози, чи сум, а може, то зоряне пір'я? У серці лиш відзвуки лун твоєї ходи. Та я вірю, любов твоя поруч піде, притишить і біль, і тривоги. Ой, мамочко, де ти? Ну де? Цвіте мамин сад край дороги. Ти маленький колись заснув, щось недобре наснилося, а потім сон миттю змінився, то мама за тебе молилася. Було, ти із другом гуляв, і ви через щось посварились, а потім друг руку подав, то мама за тебе молилась. Було, ти дорослий в авто, машина з дороги збилася, а потім, мов сонце зійшло, то мама за тебе молилася. Було, душу біль обійняв, серце в ритм болю билося, а потім вмить спокій пройняв, то мама за тебе молилася. І зараз ти йдеш, блукаєш по своїх життєвих околицях і кожну мить відчуваєш, як мама за тебе молиться. Я низько голову схиляю перед тобою, рідна мамо, за те, що ти дала мені життя. Та що життя? Вовчиця теж народжує дитя. За те, що вчила ти мене любити, за те, що правду вчила говорити, за ніжність, ласку, доброту я славлю маму дорогу. Рідненька матінко моя, не раз була я не права, а ти помилки виправляла, мене на правильну дорогу наставляла, щоб горе, лихо і біда мене минали.
А сама ти горе все на себе брала, як тільки я на ноги стала і розуміти все почала. Тоді побачила, раділа щиро ти, аж сльози на очах рясніли. То були сльози доброти. Усім вам, рідні наші мами, низький уклін, велика шана, щасливих, світлих, мирних днів для наших любих матерів.